Найближчим часом може початися війна між двома ядерними країнами. Мова йде про Іран, країна, яка, як вважається, без п'яти хвилин має свою власну ядерну зброю, та Ізраїль, країна, як ми знаємо, вона не має ядерної зброї, але якщо треба, готова її застосувати. Це питання турбує весь світ, тому що у Ізраїля союзники і Сполучені Штати, і Є С. І, звичайно, що вони не можуть стати осторонь мимо цього конфлікту, і, звичайно, що це може стати глобальним конфліктом, який вийде за межі регіону і, очевидно, матиме свій вплив і на Україну, адже Іран є союзником Росії в її агресії проти нас. І я радий представити нашу гостю, це Віра Константинова, експерт з іранської проблематики. Віра, вітаю.
Добрий вечір.
Відразу питання, чи буде нова велика війна у цьому регіоні на Близькому Сході?
Добре питання. Останні кілька дванадцять років ми говоримо про те, що така війна, такий розвиток подій можливий. А те, що велика глобальна війна може бути, свідчить про, низ, про те, що для Ірану це може бути останній шанс, але в той же час, враховуючи обставини, які ми маємо зараз в Європі, геополітика така штука, що говорить про те, що обидві сторони хочуть, хочуть попередити такий розвиток подій.
Іран співпрацює з Росією. Що, що дає Іран Росії, ми знаємо. А що Росія дає Ірану і як це посилює, чи посилює це його військову спроможність?
Невідомо, чи вони щось отримали. Поки що там контракт був, він е, за різних причин з боку росіян не виконується, але ну, мені здається, що враховуючи те, що Росія тепер перещеголяла Іран з точки зору найбільш санкціонованої країни, то цілком імовірно, що така співпраця може відбутися і постачання таке може відбутися. Питання в тому, можливо, для Росії зараз ці літаки важливі у нас на фронті.
В ізраїльських ЗМІ з'являлася інформація, що Росія от буквально найближчими днями чи тижнями передала Ірану системи ракетних ударів «Іскандер», мови там С триста і С чотириста, а також засоби радіозахисту.
Угу. Електронної боротьби, так, так.
Наскільки це суттєво посилює Іран, якщо це правда?
З точки зору протиповітряної оборони, ну, теж маємо розуміти, навіщо Іран запросив ці системи. Попри деякі нюанси, які Іран, іранці теж вивчають наш досвід, вивчають досвід росіян у нас в війні, то такі системи протиповітряної оборони цілком ймовірно для того, щоб відбити потенційний, на, потенційний, потенційну відповідь Ізраїлю.
А Ізраїль каже, що в випадку масштабної атаки вони атакують ядерну, ядерну станцію Ірану, де, до речі, як, як вважається, йде робота над створенням ядерної зброї.
Трошки поправлю, є різниця між цивільною атомною генерацією, те, що є атомна електростанція в Бушері, і військовими програмами. Здебільшого найбільш важливи, важливішими об'єктами є якраз збагачувальні комбінати, це Натанз і Фордоу, і також в реактор на важкій воді, який, здається, знаходиться в Араці, якщо мені не зраджує пам'ять. Оце три найважливіші, тому що саме через них є застереження стосовно реальних цілей Ірану у своїй ядерній програмі. Треба розуміти, що будь-яка технологія, вона не є поганою або хорошою, вона стає зброєю лише в руках людини. Бушер – це цивільна частина, цивільний компонент, але дійсно ви праві, що треба розглядати це в комплексі, бо, наприклад, якщо повертаючись до ситуації, яку ми мали, наприклад, в дві тисячі шостому році, коли ядерне досьє Ірану було передано на Раду безпеки ООН, і після того запроваджені санкції на міжнародному рівні в зв'язку з незаявленою ядерною діяльністю, то в той момент ніхто не, до кінця не усвідомлював, наскільки Іран просунувся в своїй ядерній програмі. Коли була укладена ядерна, так звана ядерна угода, тому що це не зовсім угода, вона не, не була ратифікована. Це такий е, всеохоплюючий спільний план дій для того, щоб зняти застереження світової спільноти в плані е, ядерних активностей Ірану. То цей план в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли він був укладений, так звана Віденська угода, так, то тоді лунали думки, що якщо Іран буде виконувати все, все, що написано в цій угоді, написано в додатках, то, мовляв, справжні цілі Ірану, справжня мета – це цивільна атомна генерація, яку використовує будь-яка країна в світі, яку може використовувати. Теж, нагадаю, Іран є членом договору про нерозповсюдження ядерної зброї як неядерна країна, тобто він має цілком легальне право розвивати цивільну атомну генерацію, чим він і скористався в контексті атомної електростанції в Бушері. Водночас, повертаючись, мені здається, технологічно треба розуміти, що є два процеси в ядерному циклі, які говорять про те, що у країни може бути якісь мілітарні ядерні амбіції. Це питання збагачення урану і питання переробки. Всі ці процеси, вони, ну, взагалі ядерна генерація, атомна генерація і ядерна програма – це питання гарантій МАГАТЕ, Міжнародного агентства з питань атомної енергетики. Вони мають бути свідомі, вони мають мати спроможності, щоб моніторити будь-які установки і таке інше. Враховуючи останні, знов-таки, заяви, я би сказала, що Іран дійсно знаходиться на межі отримання технології, яка їм дозволить зробити свою ядерну бомбу. Чому? Тому що Іран після того, як адміністрація Трампа вийшла з угоди в дві тисячі вісімнадцятому році, деякий період часу сторони, учасники цієї угоди, намагалися, ну, якби так, мотивувати Іран залишатися в рамках цієї угоди. Але з, десь з лютого дві тисячі двадцять першого року можна сказати, що угода вмерла. Чому? Тому що Іран зняв з себе будь-які застереження, будь-які лімітації. Фактично, я неодноразово стикалася з такою думкою, що поки країна на політичному рівні не прийме рішення, що вона робить ядерну зброю, вона залишається в парадигмі неядерної.
Угу.
Чи стратегічно політичне керівництво Ірану таку, таке рішення прийняло, важко сказати. Попри те, що є низка дискусій в експертних, саме технічно, технічних колах, Іран накопичив наразі більше, ну, десь приблизно п'ять тисяч збагаченого, п'ять тисяч кілограм збагаченого урану. Із них сто двадцять кілограм – це уран збагачений більше шістдесят відсотків. Що це означає? Що, в принципі, матеріалу для ядерної бомби у Ірану достатньо. Він є.
Добре, що ви згадали про угоду Трампа. От перше питання. До того, як США вийшла з цієї угоди, Іран виконував це зобов'язання? І друге питання. От рішення Трампа вийти з ядерної угоди з Іраном було помилкою? От зараз вже із нашого фокусу.
На превеликий жаль, я думаю, що якраз вихід з цієї угоди був правильним рішенням, тільки, за, тільки це рішення мало б мати додаткові інструменти. Поясню думку. До дві тисячі вісімнадцятого, от з п'ятнадцятого по вісімнадцятий рік Іран, в принципі, ну, можна сказати, допомагав світовій спільноті і намагався впевнити її, що його активності мають мирний характер. Він допускав інспекторів МАГАТЕ, працювали відповідні інструменти, там камери на е, об'єктах. МАГАТЕ мало доступ, монітор, моніторило і, забез, в принципі, забезпечувався прийнятний рівень прозорості процесів. Mm-hmm. Але в той же час, ну, наприклад, були різні обставини, які свідчили про те, що іранці можуть будувати додаткові ядерні об'єкти, на які якби переносити частково свої дослідження або активності.
Тобто питання були до них.
Питання були, але питання, знов-таки, це велика, велике значення відігравала роль МАГАТЕ в цих процесах, тому що саме інспектори МАГАТЕ, технологічні фахівці, технічні, вони могли сказати, чи відбуваються якісь додаткові а, процеси, про які Іран, як країна-член на той момент додаткового протоколу до гарантій МАГАТЕ, мав би повідомити інспекцію. Але цього, ну, з різних причин не робилося або робилося вже постфактум, коли країна вже, ну, от мала, це, от, наприклад, будівництво тих же заводів, відповідно до процедур, країна має повідомити Про наміри будівництва такого закону, заводу. А по, не, і е, мені здається, що тут іранці використовували всі можливості для того, щоб або відтермінувати, або навіть, якби так, не повідомляти про деякі активності.
Але з точки зору України, от мені інколи здається, що якщо би Трамп не вийшов з цієї угоди, Іран був би зацікавлений у знятті санкцій, і тому, ну, щонайменше можна було очікувати, що Іран би не підтримував би Росію в її війни проти України.
Ви знаєте, я щиро радію нашій трошки, мабуть, наївності, тому що Іран би в будь-якому випадку підтримував Росію. Тому що склалася така геополітична обстановка і геополітичні обставини. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Іран, ну, не, не дуже має перспективу відновлення відносин зі Сполученими Штатами Америки з точки зору от, нормальних дипломатичних відносин. Ми не будемо зараз вдаватися в історичні подробиці, але по факту маємо ситуацію, що е, позиція іранського керівництва завжди була в такому плані, що там, де е, є е, американські або ізраїльські інтереси, так,
Як вони кажуть, великий і малий сатана.
Так, точно, так. Тому тут важливо розуміти, що для США ця, ну, це, це було, мені здається, цілком очевидно, що Іран підтримує іншу сторону.
Але тим не менше, я е, чув оцінки, що насправді суспільство в Ірані не підтримує цю війну. Ну, перше, не підтримує чинну владу і не підтримує війну, тому що е, має свої побоювання щодо Росії. Ну, історично Росія намагалася постійно відкусити якісь території від Ірану, і Росія, і С Р С Р.
Угу, угу.
Е, тобто там є свої якісь...
Там є історичні обідки, назвемо це так, дійсно. А, ну, іранці дуже добре пам'ятають історію з окупацією частини Ірану в процесі Тегеранської конференції сорок третього року. Вони прекрасно це пам'ятають, але вони також пам'ятають такий собі уряд Масадика, якого фактично було зміщено і вчинено, він був демократично обраний, як от по їхнім міркам, але при цьому з залученням партнерів Сполучених Штатів, Британської імперії, Великої Британії, тоді цей уряд був ну, створений, створені такі умови, що він пішов. Але в той же час іранці дуже, дуже добре пам'ятають і сімдесят дев'ятий рік, mm-hmm. і оцей, теж нагадаю, до сімдесят дев'ятого року Іран і Ізраїль були найкращими партнерами і партнерами Сполучених Штатів в регіоні. Теж іранці, чому, повертаючись до заколоту п'ятдесят третього року, Була, відбулася реставрація монархії Пехлеві, тому для іранців все, що пов'язано з тими, хто допоміг монархії відновитися, воно викликає суттєвий негатив. З зрозумілих причин Сполучені Штати на той момент мали своє бачення розвитку регіону. Радянський Союз використовував всі інструменти для того, для того, щоб, ну, скажімо так, контролювати деякі процеси. Іран не виключення, тому що для США іранці були хорошими партнерами, поки не сталася революція. Після революції сімдесят дев'ятого року, звісно, що Росія, Радянський Союз, тепер Росія, вони спробували збалансувати, так би мовити, регіон. Але мені здається, тут очевидний теж є ще один фактор, що для Ірану зараз ситуація виглядає найсильніше, найкраще, тому що немає сенсу мати ядерну зброю, якщо у тебе навіть немає засобів її доставити. І от тому ми переключаємося з вами на, те, на той момент, чому Ірану дуже важливі ці, ця бойова авіація і ударні е, літачки. Тому що їм теж треба мати, вони розробляють ж балістичні ракети, ми теж у нас були ж дискусії, пам'ятаєте, стосовно того, чи закупить Росія, чи Іран продасть балістичні ракети.
Мгм.
Судячи по всьому, для Ірану ризики перевищують фінансові, в першу чергу, можливості.
Мгм.
Але в той же час ми розуміємо, що в цьому контексті для <laughs> тої ситуації з суспільством, суспільство знову, вони мають доступ до інформації, вони використовують інструменти для того, щоб розуміти, що відбувається в світі. Але є от та градація, пам'ятаєте, протести, які відбувалися, теж протести виникли не тому, що проти конкретної особи верховного лідера, а тому, що проти, ну, проти конкретної, я би сказала, конкретного органу державної влади, поліції нравів, яка вчергове перевищила свої, як би мовити, умовні повноваження, що спричинило смерть молодої дівчини.
Мгм. Дістало.
Я не бачу реального протестного потенціалу за одної причини. Політична система Ірану – це доктрина велаяти факіха, правління правовірного факіха, юриста ісламського. Для того, щоб мати протестний потенціал, це може бути, ну, економічні, от з точки зору так, і демократії, економічні якісь проблеми, проблеми з виборчими речами. Попри те, що системно, от якраз в Ірані відбулися ж вибори президентські, от системно відбувається е, падіння інтересу суспільства до участі в виборчих процесах.
За тими правилами, які.
Да, да, за тими правилами, які є. Тобто це таке потенційно висловлення невдоволення ситуації. Але сказати, що це матиме якийсь розвиток, ні. Тому що не пропонується жодної альтернативи.
Але, умовно кажучи, є така точка зору, що Іран уникає війни з Ізраїлем саме тому, що не відчуває якогось надійного тилу, що підтримка в суспільстві іранської влади дуже низька, десь на рівні двадцять відсотків, а переважна більшість людей просто їх ненавидить.
Плеча.
І якщо успіху не буде, а це дуже ймовірно, от, отакі, по суті, революцію.
Це може спровокувати от, да, та, та, процеси якраз, ну, революційні. Цілком ймовірно, ця думка має підґрунтя з огляду, знов Іран свій, свого часу був об'єктом агресії з боку Іраку. І оце якраз війна восьмирічна, яка відбувалася, і от в результаті якої фактично появилися думки у іранського керівництва щодо ядерної зброї, щодо зброї масового ураження.
Угу.
То, мені здається, якраз може бути той факт, що іранці намагаються показати, продемонструвати своїм проксі в регіонам, що вони щось можуть зробити, але це контрольований, от те, що називається контрольована ескалація, як би нам не подобалася ця фраза.
Угу. Ну і наостанок тоді, мабуть, питання про майбутнє. Чи є у світу шанс якось вирішити ядерну проблему Ірана і яким чином? Чи можливо повернення до ядерної угоди там в контексті вимог, наприклад, відмовитися від праці з Росією, тому що тепер появилося це набагато складніше, ніж раніше? Чи е, є тільки один військовий шлях вирішення?
На превеликий жаль, якщо дивитися теж, порівнювати обставини, які є, наприклад, з Північною Кореєю. Поки Іран є в парадигмі країни, яка є членом хоч якихось режимів обмеження і нерозповсюдження ядерної зброї. Але це не означає, що країна не може завтра прийняти рішення про вихід з договору, як це зробила свого часу Північна Корея, і стати собі ядерною країною, провести ядерне випробування і зробити собі фактично статус. Чи буде зараз прийнято рішення про якусь мілітарну операцію, я сумніваюся. Об'єктивно, що навіть от ситуація з Сирією, коли Сирія теж спробувала розвивати собі ядерну енергетику, і Ізраїль свого часу зупинив мілітарними шляхами цей розвиток. І тут проблема в тому, що іранці дуже добре винесли уроки. І більшість ядерних об'єктів, які безпосередньо стосуються мілітарного, це технологій подвійного призначення, називаємо це так, вони будували їх, от багато теж експертів, і я тут погоджуюсь, вони їх будували з розрахунком на те, що ймовірний страйк авіацією там іноземної країни. І це означає, що вони їх будували там в бункерах, підземно, і що дуже затрудняє фактично планування будь-яких таких акцій. Тому, мені здається, всі будуть ставити на політико-дипломатичне врегулювання, намагання домогтися від іранців хоч якоїсь прозорості на системній основі, тому що тут то, теж треба розуміти. Чисто технічно вони дозволяють інспекторам МАГАТЕ, дозволяли, вірніше, приїжджати в країну, інспектувати безпосередньо на, на землі, так би мовити, так? Але всі ці камери, які там електронні печатки, якими інспектори свого часу ну, закрили, опечатали ті, ті об'єкти, ті проекти, які Іран вів подвійного призначення, вони зараз не працюючі. Тому сказати, на якому рівні зараз перебуває іранська ядерна програма, ми можемо тільки враховуючи заяви іранської сторони раз і деякі дослідження, які робляться в рамках того ж ОСІНТу. І це, ну, це те, що американці пишуть в своїх публічних доповідях, що фактично ми можемо моніторити розвиток ядерної програми через використання там тих ж супутників знімків або ще додаткових якихось джерел. Чи варто думати про мілітарний, мілітарне вирішення проблеми? Я думаю, що, от як кажуть завжди, кілька сценаріїв є на столі, і чи це, який сценарій буде задійствований, звісно, що він, він має бути, я думаю, він є.
Що він має бути, цей сценарій?
Але теж повертаючись до того, що політика дуже впливає. І після виборів, які відбулися в Ірані, ми чекаємо результатів виборів, які відбудуться в Сполучених Штатах. І в залежності від того, від переможця цих виборів, я думаю, що розвиток подій на Близькому Сході будуть, матиме як мінімум низку сценаріїв, які дуже недобрі. І зараз дипломатія працює для того, щоб максимально знизити градус напруги. Те, що Іран е, грозиться і він здійснить деякі кроки для того, щоб показати, що він от може вдарити ще раз по Іра... Ізраїлю і фактично досягти своїх пропагандистських цілей. Е, мені здається, це очевидно. Що відповість Ізраїль на це? Ну, тут питання в тому, як будуть підтримувати союзники. Тобто, знову ситуація трохи патова з одної сторони, стратегічна угода, яка є, планується до підписання між Іраном і Росією, а з іншого боку є зобов'язання Сполучених Штатів перед Ізраїлем. І отут, як кажуть одні теж експерти, що зараз іде процес торгу, наскільки ми можемо ескалювати, щоб потім деескалювати. І це, бачите, актуально не тільки в нашому випадку.
Ну що ж, як бачимо, ситуація тривожна, але коли бувало інакше, будь-як ми будемо уважно дивитися за ситуацією і на Близькому Сході, і в інших регіонах, і розповідати вам все, що відбувається і як воно може вплинути на Україну. Тож, будьте з нами, буде ще багато цікавого. Бувайте!